Напад на недоторканого. Народний депутат з команди Кличка пережив зухвалий наліт. Непереможна тяга. Вирок Євросуду не поборов пагубної звички обранців до рукоблуддя. Подвійна атака Ахметова. Свободівці підтримали луганських шахтарів і пішли штурмом на ДТЕК. Модульний оброк. Нацбанк вигадав новий спосіб трусонути підприємців. Добрий вечір. В ефірі каналу ТВ «Інформаційна служба». У студії програми «Сьогодні» Олексій Ліхман. Нардепа у нокаут. Депутата Верховної Ради побили просто серед вулиці. Напад стався учора ввечері. Двоє невідомих підстерегли ударівця Володимира Куренного на паркінгу продуктового супермаркету. Зловмисники з собою нічого не прихопили, гемселили мовчки, а потім втекли. За що били народного обранця, розбиралися наші журналісти.
Учора після блокування трибуни скандалів вони мирно роз'їхались по домівках. Однак на ранкове засідання прибули не всі. Спікер Верховної Ради зачитує лист від одного із ударівців.
На мене напали двоє невідомих. Побили, оглушили, коли був вже за кермом машини.
Нокаут отримав соратник Кличка Володимир Куренной. На лікарняному він пробуде не менше 2 діб. У нього струс мозку та численні гематоми. Депутат розповідає, напали на нього на паркінгу супермаркета. Повертаючись додому, обранець зайшов за покупками. А коли вийшов і почав складати продукти до машини, отримав удар у голову.
Ззаді, збоку, бах, такий міцний удар. Но це точно не рука і не якийсь там, ну, ні кастет, наприклад. Тобто це щось таке тупе і важке.
Нападників, за словами обранця, було двоє. Вони витягли Куренного з машини, повалили на землю і почали гемселити ногами. Нардепу пощастило. До припаркованої поруч автівки прийшов чоловік, тож молодики швидко побігли через дорогу. Там на зловмисників вже чекала машина. Охорона магазину до постраждалого не вийшла, однак записала усе на відео. Щоправда, журналістам про напад на депутата намагається не розказувати.
Я не знаю, чесне слово. А що тут, де було?
Ну, наче на парковці кажуть.
Може, й була, ви думаєте, може, мене якраз не було, та було.
Не помітити бійку було неможливо. Люди у зеленій формі постійно на вулиці. Вони збирають корзинки з паркінгу і завозять до приміщення. Не хоче розповсюджуватись про напад і адміністрація супермаркету. Кажуть, на зміну заступили сьогодні. Що було вчора, не знають. Ба більше, слідкують вони лише за торгівельною залою.
Казали, що відео із'яли правоохоронці якісь. Ми в залі робимо, що робиться на вулиці, Без поняття. Ми туди не, ну як, ми не зачіпаємо ту територію. Це парковка, просто прилегла територія до магазину.
Правоохоронці рапортують, вони опитали свідків і почали пошуки нападників. Порушено кримінальну справу.
Ця подія зареєстрована, внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань, порушено кримінальне провадження за статтею 296 частиною 2 Кримінального кодексу України, це хуліганство, яке скоєно групою осіб.
Постраждалий переконаний, на нього напали не хулігани. Велика вирогідність, що ця акція була спланованою. Про причини нападу Куренной лише здогадується.
19, де-то 58. Це були точно професіонали. Ну, тому що так, єдине, може, вони хотіли, ну, може, хотіли угнати машину, а їм завадив хлопець. Може, спроба залякування, я такого також не виключаю. Пов'язана з моєю політичною діяльністю. Тобто я нічого не можу виключати. Єдине, що я можу сказати, що в мене нема бізнесу практично, що в мене нема ніяких конфліктів.
У фракції «Удар» поки жодних гучних заяв робити не поспішають. Віталій Кличко радить журналістам дочекатися завершення слідства.
Якщо на депутатів нападає, ми можемо уявити, в якому стані знаходиться звичайний громадянин України.
Правоохоронці обіцяють знайти винних, припускають і те, що після розслідування статтю «хуліганство» замінять на іншу. Поки нападникам загрожує до 4 років позбавлення волі. Інцидент із народним депутатом взяв на контроль міністр внутрішніх справ. Олена Фанасієнко, Олександр Ніколенко, ТVi.
У Нацбанку новий голова, виходець з Донецька. Верховна Рада таки призначила на цю посаду креатуру президента Ігоря Соркіна. Новому очільникові Головного банку країни 45 років. Він народився у Донецьку. Перша його освіта – Бакинське військове училище. Після нього Соркін служив командиром десантно-штурмового відділення. І, як свідчить його біографія, 1996-го раптом почав працювати у Донецькому управлінні Нацбанку економістом. На момент призначення він ще навчався на юриста і отримав диплом лише 98-го. І лише за 10 років роботи у структурі НБУ Ігор Соркін отримав економічну освіту. У столицю новопризначений переїхав після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах, практично одночасно із Сергієм Арбузовим. 2,5 роки Соркін працював заступником голови Нацбанку. Батько Ігоря працює менеджером у «Газпромі», дружина у банку, яким, до речі, керує мати Сергія Арбузова. Регіонали під час призначення нового очільника Нацбанку не втрималися від свого старого гріха. Голосували і за себе, і картками своїх сусідів. Опозиція намагалася давати порушникам по руках, варто це визнати, та якось мляво. В залі спалахнуло кілька сутичок, та всадити людину президента Ігоря Соркіна у крісло голови НБУ більшості все ж вдалося. Та вже із почуттям виконаного обов'язку відпочилі обранці знову пішли відпочивати. Тепер уже на 3 тижні. Євгенія Моторевська далі докладно про те, як складно бути депутатом.
У лавах регіоналів майже повна мобілізація. Вчорашні прогульники сьогодні на місцях. Щонайперше беруться зробити те, що не вдалося минулого засідання – звільнити крісло голови Нацбанку. І в п'ятницю Сергія Арбузова таки відправляють у відставку.
Прошу голосувати. Рішення прийнято.
Старий голова НБУ пішов у відставку, парламент вітає нового. Претендент на крісло очільника Нацбанку Ігор Соркін з трибуни розказує про плани і наміри, та якось невпевнено.
Я ще раз повторю, що Національний банк діє чітко, виконуючи вимоги Ради Національного банку, і буде виключно на позиціях, затверджених Радою Національного банку.
Регіонали готуються тиснути на кнопки за призначення нового голови НБУ. В опозиціонерів бойова готовність. У них команда наглядати за колегами, аби ті не тисли за відсутніх. Те, що опозиціонери дихають їм в спину, до смаку не всім.
Не лише дотримання курсу гривні.
В екс-міністра будівництва Анатолія Близнюка завдання втримати оборону та не дати опозиціонерам прорватися до передніх секторів. Спікер оголошує команду голосувати, то тут, то там у залі спалахують сутички. Опозиціонери дають кнопкодавам по руках. Та декому із провладних все ж вдається проголосувати і за себе, і за того хлопця.
За 231.
Мінімум 5 людей проголосувало, яких немає в залі.
Та запалу в опозиціонерів вистачає ненадовго.
Рішення прийнято.
За неперсональне голосування тепер погрожують не кулаком, а словом.
Ми вимагаємо сьогодні провести службове розслідування.
Опозиція буде створювати слідчу комісію.
Ми не визнаємо такого нелегітимно обраного голову Національного банку України. Крапка.
Лідерові регіоналів нові парламентські правила гри не до смаку. Та як полегшити собі та колегам-прогульникам депутатське життя, очільник біло-блакитних вже знає. Треба переймати досвід закордонних парламентаріїв, упевнений регіонал.
Есть страны, которые голосуют со своего электронного адреса. Есть страны, которые голосуют, передавая соответствующие доверенности другому лицу и тем самым получая большинство голосов.
Поміскувати над нелегкою депутатською долею у регіоналів час буде. Вирішивши кадрове питання, депутати закрили першу сесію нового парламенту. Відпочилі вони знову пішли відпочивати на 3 тижні. Наступне засідання Верховної Ради призначене вже на лютий. Євгенія Моторевська та Кирило Лазаревич, ТVi.
Жіночий протест влаштували у Раді опозиціонерки, вимагали на килим генерального прокурора. Вимоги Вікторові Пшонці озвучила Олександра Кужель. Їх 5. Звіт про порушення прав жінок в Україні взагалі і Юлії Тимошенко зокрема. Зустріч із загратованою лідеркою, зняття камер спостереження за нею, заміна чоловіків-охоронців на жінок у палаті експрем'єрки і дозвіл Юрію Луценку на лікування у приватній клініці. У разі ж, якщо Пшонка не дослухається вимог, Кужель пригрозила йому жіночим бунтом.
І якщо не буде це виконано, ми вам обіцяємо такий жіночий бунт, згадайте Україну, що ви все згадаєте, що починається Україна з жіноцтва.
Билися, сварилися та от про роботу забули. Перша сесія нової Верховної Ради тривала лише місяць. За цей час депутати під куполом збиралися аж 6 разів. Обрали керівництво парламенту, поділили комітети та жодного життєво важливого закону для держави нардепи так і не ухвалили. У більшості в усьому звинуватили опозицію, мовляв, ті не дають працювати, блокували трибуну. Опозиціонери ж нарікали на провладних, бо ті нібито самі спонукали їх до силового протесту. Другий штурм Ахметова. На захист свердловських гірників стали націоналісти. Вони пікетували столичний офіс компанії мільярдера, стукали касками і вимагали шахтарів не звільняти. Штурм ТЕКу обійшовся без сутичок, але не на жарт переполохав охоронців. Утім, конкретних результатів все ж таки не дав. Вимогу гірників почнуть розглядати лише після вихідних. Олена Зоріна продовжить.
Вони у касках із кайлами і кувалдами біля одного з найбільших бізнес-центрів столиці. Націоналісти прийшли пікетувати офіс компанії Ріната Ахметова. Учасники акції хочуть у такий спосіб підтримати гірників з Луганщини, які вчора захопили Свердловське шахтоуправління.
Наша мета – показати цим шахтарям, що вони не одні. Якщо їх хтось додумається там ще рукою чіпати, то просто з усієї України люди туди поїдуть допомагати їм. Ми готові прямо хоч завтра туди виїжджати і їх.
Міліція переписує протестувальників у блокнот. Навіщо – не зізнається.
Кого ви там переписуєте?
А охорона готується до оборони, блокує двері бізнес-центру.
Профилактическая операция проводится дверей, ну, чтобы работали нормально.
Пікетувальники кличуть менеджерів компанії, якій належить копальня. Вимога одна – аби вони не звільняли шахтарів. Та після даремних спроб йдуть до босів самі. Але там ще одна оборона – двері підперті металевими планками і ногами охоронців.
Ну ми ж зайдемо, блін!
Кабінет директора своєї копальні вони захопили ще вчора зранку. Так шахтарі зі Свердловська розпочали свій протест проти реорганізації підприємства. Кажуть, тритисячний колектив змусили не писати заяви про звільнення і третину людей начебто назад не візьмуть. Того ж дня протест хотіли припинити силою.
Ближе к вечеру на шахту начали приезжать люди спортивного телосложения. Первое нападение было на кабинет 10 часов вечера. Все это длилось до часу ночи.
Вже під ранок, після перемовин, протестувальники звільнили кабінет директора шахтоуправління, а їх услід назвали хуліганами і попросили прокуратуру порушити справу, а підприємство вжити заходів. Про це йдеться у протоколі зборів профкому і адміністрації копальні.
У Києві страйкарі тим часом займають двері центрального офісу компанії. Представник ДТЕКу за півгодини таки виходить із ліфту. За ним і підкріплення пікетувальникам. Нардепи від «Свободи».
На сьогоднішній день я можу констатувати, що ніякого діалогу з трудовим колективом не ведеться.
Працівник приватної компанії переконує, навпаки, людей хочуть почути.
Мы сегодня не заинтересованы ни в какой эскалации ситуации, ни в каких арестах, ни в каких увольнениях. Мы заинтересованы в том, чтобы, во-первых, шахта продолжала спокойно работать, и, во-вторых, у нас не было ни социальной напряженности, ни других похожих проблем.
Копальню просто перейменують, а людей з одного підприємства оформлять на інше, переконує представник ДТЕКу. І додає, протестувальників з директорського кабінету ніхто не виганяв, вони самі пішли. А вже назад їх не пустила охорона, бо вони не шахтарі. В організатора акції інша версія.
Менеджеры выходят и говорят о том, что там нет шахтеров. Они врут.
Слова протестувальника менеджер ДТЕКу сприймає з іронією, але все ж з понеділка обіцяє з проблемою розібратися. Тоді відбудеться засідання робочої групи, яка і має вирішити, що далі робити із підприємством. Пікетувальники облогу знімають, але слова менеджера обіцяють проконтролювати. Олена Зоріна, Андрій Шурін, ТVi.
Модульний оброк. Нацбанк та податківці вигадали новий спосіб трусонути бізнесменів. Міністерство доходів і зборів почало підключати підприємців, що використовують касові апарати, до електронної стрічки, аби інформація про усі операції потрапляла одразу на сервери податкової служби. Реалізовуватиме ці модулі Нацбанк України. Вартість одного – 80 гривень. Також у відомстві повідомили, що обслуговувати систему зберігання та збору даних буде визначена НБУ організація, але не пояснили, хто в кінцевому результаті буде платити за її послуги. Зі сльозами на очах екс-губернатор Кіровоградщини розплакався після звільнення. Сцена трапилася на очах актива області, в якому саме представляли наступного очільника. Сергій Ларін, якого президент із Кіровограда перевів працювати заступником своєї адміністрації, розчулився і поплакав у хустинку. Хоча згодом чиновник опанував себе і на згадку навчив місцевих фірмовому тосту.
Хтось сьогодні сяде за стіл, щоб п'ятий тост він сказав, хто з радістю, що Ларін поїхав, хто не з радістю, що Ларін поїхав. Але п'ятий тост повинен звучати так: за родючі чорноземи, за славетну спадщину, за людей талановитих, за Кіровоградщину. Дякую.
Інші новини дня далі у випуску, зокрема, говоримо про таке. Криваві ріки Пакистану. Країна здригнулася від низки гучних терактів. Кубинська брама пала. Острів Свободи почав вільно випускати громадян з країни. Рекордний осколок. У Лондоні добудували найвищу будівлю Британії.
Пакистан захлинається у крові. За 2 доби країна лишилася близько 150 людей. Більшість з них загинуло від подвійного вибуху у Кветі на заході країни. Першу бомбу активував терорист-смертник у приміщенні більярдного клубу. Як наслідок загинуло 82 людини і ще 120 отримали поранення. За 10 хвилин по тому, коли на місце події прибула поліція та швидка, стався інший вибух, і від нього загинуло 9 поліцейських та 20 медпрацівників. Відповідальність на себе взяло сунітське угруповання Лашкари Джангви. Днем раніше у Мінгорі, місті на кордоні з Афганістаном, інший вибух забрав життя іще двох десятків людей. Омріяна свобода острова Свободи. Уряд Куби скасував виїзні візи. Від понеділка більшість громадян зможе покидати острів, маючи при собі лише паспорт. Люди відстоюють у чергах, аби отримати бажаний документ. Вони сподіваються відвідати родичів за кордоном, просто побачити світ або покращити своє матеріальне становище, працюючи за межами батьківщини. За новим законом кубінцям вперше дозволили покидати країну назавжди, а протягом 24 місяців за ними зберігатиметься право і на майно. Однак не обійшлося і без ложки дьогтю. Середня зарплата у Кубі складає $19, а ціна паспорту зросте до 100. До того ж, те, що уряд нарешті відкрив кордони, не означає, що інші держави дозволять їм вільно в'їжджати на свою територію, адже кубінці можуть безвізово відвідувати лише кілька країн світу. Македонія все більше грузне у політичній кризі. Опозиція вимагає перевиборів парламенту. Уже кілька тижнів поспіль сотні македонців влаштовують блокади на головних вулицях Скоп'є, столиці країни. Протестувальники вимагають негайної відставки провладного прем'єра Ніколи Груєвського та міністра внутрішніх справ, а також дострокових парламентських виборів. Акція організована опозицією у відповідь на те, що у їх повному складі силою виволокли із зали засідань парламенту наприкінці грудня. Тоді вони намагалися заблокувати трибуну, вимагаючи внесення запропонованих ними поправок до бюджету на наступний рік.
Ми виступаємо проти тоталітаризму уряду, який можна побачити по всій країні, адже 90% медіа контролює влада. Ми також проти наступів на політичних опонентів, незалежно від того, чи це представники опозиції, чи просто громадяни, не згідні з урядом.
Молдовська прокуратура вивела із убивчого скандалу генерального прокурора країни і назвала сьогодні ім'я головного підозрюваного у вбивстві бізнесмена Соріна Пачу. Смертельний постріл закидають віце-голові апеляційної палати Георгію Крецу. Опозиціонери-комуністи, котрі і роздмухали цей скандал, ходом слідства незадоволені. Вони і далі переконані, що головний винуватець Валерій Зубко, очільник Генеральної прокуратури. Під її стіни червоні і вийшли з протестом. Уже у понеділок опозиційні депутати вимагатимуть обговорення цього питання на пленарному засіданні парламенту.
Не екстремалити на льоду, вкотре закликають українців МНСівці. Знову вийшли на водойми із профілактичними бесідами, як не стати жертвою зимової риболовлі. Але самі визнають, вудкарі до їхніх настанов ставляться досить скептично і даремно, переконався на власному досвіді Ярослав Кречко.
У пана Миколи вже 20 років зима і риболовля практично слова-синоніми. Та чоловік ходить на лід без жодних рятувальних засобів. Хоча як це потрапити під кригу і вибиратися з ополонки, він знає з власного досвіду.
Никого не было. Кум еще возле машины был. А я сам выбирался. Надо. Сначала лед ломался, потом я уже так спиной лег и как ковер начал катиться.
Вибратися з ополонки днями не зміг один з рибалок у столиці. Чоловік втопився в районі Московського мосту. Тож рятувальники рушили на лід з попередженням. Навчають, виходити з води на лід треба як тюлень. У такому костюмі крижана вода не страшна 40 хвилин. У звичайного ж рибалки, щоб вибратися на лід, є від 2 до 10 хвилин.
Головне, щоб без паніки.
Рятувальна соломинка з пожежного рукава та коло. МНСівці демонструють знаряддя, з якими приходять на допомогу. Так рятувати життя вони можуть на відстані не більше, ніж 15 метрів. А це гордість надзвичайників з Київщини – катер на повітряній подушці. Однак взимку для порятунку людей його не використовували вже 2 роки, бо рибалять на Київському морі здебільшого біля берега.
В цьому році ми врятували 3 чоловіки і надали допомогу, значить, 12 чоловікам. Це касається переохолодження.
На Київському водосховищі МНСівці обходять любителів крижаної рибалки з листівками. Перед журналістами людям докладно розповідають про те, в чиїх руках порятунок потопаючих.
Завжди перевіряйте кригу перед тим, як на неї виходить. Так? Завжди майте при собі якісь засоби порятунку, мотузку якусь чи шнурок десь метрів з 10.
Агітацію на льоду телевізійникам показували біля поста рятувальників. ТVi рушає далі по Дніпру. Тут рибалки є, МНСівців поруч немає. Проте затяті риболови зізнаються, їх попереджають щороку, та вони все одно провалюються.
Все время. Ну як? Часто. Ну, сам не вилізеш, поки хтось не поможе. Інструкція не поможе, браток.
Головне, що допоможе рибалкам, переконують в МНС, тверезість думки.
Алкоголь і льод, і вода, вони зовсім несумісні. Чай, чай, чай і ще раз чай. Бажано з лимоном.
У них замість лимону хліб та сало. Поряд навіть смажать ковбаску на сухому спирту і гріються зовсім не чаєм.
Мы бутылочку выпиваем, нам нормально на троих, это по 150, по 200 грамм получается. Это, я думаю, нормально. По 400, да. И лед гарный, нормальный лед. И удочка, все как положено. Мотылечек, и себе беленькая рыбка ловится.
Ярослав Кречко, Антон Квітень, ТVi.
У Лондоні чепурять осколок. Так називається найвища будівля британської столиці і Західної Європи, до речі, яка вже 1 лютого прийме перших відвідувачів. Її висота сягає майже 300 метрів, а з оглядового майданчика, розташованого на 72-му поверсі, зору туристів відкриється дуже багато міських прикрас. Серед всіх мегаполісів світу у Лондоні чи не найменша кількість хмарочосів. Саме тому туристи зможуть побачити не лише верхівки інших висоток, але й все розмаїття ландшафту Туманного Альбіону на відстань у понад 60 кілометрів. Якщо ж погода не дозволить насолодитися краєвидами, адміністрація обіцяє безкоштовно обмінювати квитки на інший день. Це все на сьогодні. Я дуже дякую вам за увагу. Бажаю приємних, насичених вихідних. Прощаюся до понеділка.